Ми поки що він, я так розумію, що він не дійшов, не дійшов до того міста, де, от я бачу по тій картинці, що я не бачу там шин. А, є, є шини, які палять. Якщо ви з ним на контакті, будь ласка, покажіть шини, тому що е, деякі наші колеги з інших медіа не вірять в те, що ми кажемо правду, так, так як є. Так ось, там дійсно палять шини, і там вже з'явилися активісти, які погрожують зібрати знову на Грушевського. І їхня головна вимога, щоб Турчинов прийшов на Майдан і дав пояснення. Давайте послухаємо.
До того, як перекривати вулицю, треба мати план. Послухайте, я вулиці не перекриваю. А чого ви кричите? Послухайте, я не, я не перекриваю вулицю, я питаю, який план у тих, хто перекрив вулицю? Я вам пояснюю, от, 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 слухайте, якщо людина перекрила вулицю, спочатку вона дурна, а якщо має план, то вона розумна. Щось робити без плану, це привілея дурня.
Це був Сергій Поярков, який сварився з тими людьми, які перекрили вулицю. Ну тут знову горять шини, небагато, дві, постійно дві. От по стрічках на мене було, що горить дві шини, от вони так і горять. Я так розумію, що потрошку докидають.
Ми до війська і так ідемо.
Ну от ви бачите, люди перекрили, а треба знайти когось, хто тут керує цим всім для того, щоб прокоментували, хто і для чого це зробив. Хлопці, добрий вечір.
Добрий вечір.
Поговоріть зі мною, громадське телебачення. А що відбувається?
Ви що не видите?
Ну я бачу, що перекрили, тільки я не, не розумію, ну поясніть, хто, для чого.
Ага, як вам пояснити? Та що ми перекрили? Тут якийсь крукіт про наше, ми тут коп'ємо.
Що-що?
Ми тут коп'ємо.
Так.
Ну, тут вже горілка закінчилася, ви вже починають вже гонити.
Ні, ну серйозно, просто...
Це серйозно, кажу, слухайте, нас теж тут мають за, я не кажу за що.
Говорить про нас, що хотять. То, ну от, то на, та, то на Грушевського знаходиться.
Про кого про нас? Про що, кого ви? Про самооборону чи що? Про кого? Ага. Так що, ну я от я бачу, машина вже поїхала. Це що значить?
Я не знаю.
Перед тим не їхала, бо я свою там запаркував зверху. Так хто мені може розказати, що це відбувається? Хто керує процесом?
Ну, підіть подивіться.
З ким? Так куди йти?
Тут всі керують.
Ну то, власне, хто. А хто прокоментує?
Ну, хто вам може прокоментувати?
Так, з вимогою що?
З вимогою вести, ну, вести війська в Крим, якби воювати з росіянами.
О,